Траян Басеску повертається в президентський палац. Конституційний суд Румунії зберіг за ним крісло керманича держави, визнавши референдум щодо його імпічменту недійсним. шістдесятирічний Басеску виявився стійким до підступів своїх опонентів. За вісім років перебування при владі він вдруге виходить сухим із води, переживши процедуру усунення з посади.
Prima și cea
Настав час для нас усіх, незалежно від того, любимо ми одне одного чи ні, повернутися до своїх зобов'язань і вирішувати проблеми, виходячи з їхньої важливості. Перший і головний наш пріоритет – це відновлення роботи демократичних інститутів у Румунії. Другий – повернення довіри до нашої держави.
credibilității României.
Хоча за імпічмент Басеску проголосували майже вісімдесят вісім відсотків виборців, Конституційний суд визнав референдум таким, що не відбувся, оскільки в ньому взяли участь менше половини громадян. Опоненти Басеску оскаржили результати, наполягаючи, що списки виборців були складені без урахування чинного перепису населення і на дільниці прийшло більше половини румунів. Рішення Феміди противники не визнають і вважають Басеску нелегітимним лідером. Згідно з офіційними результатами референдуму, Траяна Басеску було усунуто з посади, переконаний виконувач обов'язків президента Крин Антонеску. На цьому політичне протистояння в Румунії не закінчене. Не згодні з рішенням суду румуни протестують на вулицях, а опоненти на чолі з чинним прем'єром Віктором Понтою збираються продовжувати боротьбу. У листопаді відбудуться парламентські вибори, які найпевніше виграє коаліція Понти, що послабить позиції президента.